Северине, Северине, ти такий мовчазний. На коліна, Северине, зазнай батога, коханий, зазнай батога, благай мене. Венера у хутрах.
Привіт, мої шанувальниці й шанувальники Кліо! Сьогодні я бажаю бути вашим рабом і коритися вам.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Напевно, ви подумали, що ваш автор з глузду з'їхав, але ні. Дехто з глядачів вже здогадався, про що піде мова, але для широкого загалу невідомий той факт, що одна зі специфічних насолод, а саме мазохізм, був придуманий завдяки уродженцю Львова Леопольду фон Захер-Мазоху. Так, наша історія має купу полунички, але ця тема табуйована. Герой сьогоднішнього відео здебільшого відомий завдяки пікантному літературному генію. Проте для нас важливим є й те, що він познайомив світ з життям Східної Європи, а саме Галичини. Леопольд фон Захер-Мазох написав 80 повістей, понад 100 новел і оповідань, 8 п'єс, сотні статей і есе для газет та журналів. Проте він невідомий для пересічного українця. Чому? Частково через величезну любов до нашого народу, а з іншої сторони, через те, що наш герой, попри свою фантазію, був скромним і тримав своє особисте життя в таємниці, на відміну від винахідника іншого екстремального виду насолод маркіза де Сада. Але про все по порядку.
Особистістю він був суперечливою, як і будь-яка творча особистість. З одного боку, у 1883 році в Парижі з рук президента Франції Жуля Греві Захер-Мазох отримав хрест ордена Почесного легіону. З іншого боку, у 1886 році психіатр і невролог Ріхард фон Крафт-Ебінг, який досліджував людську сексуальність, у книзі «Статева психопатія» вивів нове поняття, пов'язане з творчістю письменника і похідне від його прізвища – мазохізм.
Леопольд фон Захер-Мазох народився у Львові в доволі багатій і впливовій сім'ї. Його татусь був шефом поліції Лемберга, а матуся – донькою ректора ЛНУ. Не дивлячись на прізвище нашого героя, його батьки були римокатоликами, а не з обраного народу. На народження маленького Леопольда довелось чекати аж 7, в інших джерелах 9 років. Коли ж він з'явився на світ в будівлі сучасного гранд-готелю, то радість батьків була затьмарена тривожними новинами від лікарів, які засумнівались у шансах на виживання дитятка.
Хлопчина тільки-но з'явився на світ, а природа зробила з нього сабмісіва.
Батьки вирішили віддати дитину в міцні руки або ж до пишних грудей української няні на ім'я Гандзя з Винників. Ця мудра галичанка, напевно, була знайома з усіма тонкощами традиційного годування, тому зміцнила імунітет молодого Леопольда та подарувала йому шанс на повноцінне дитинство, а для багатьох з нас можливість отримувати задоволення від специфічних забав. Висновок: Гандзя – то свята жінка, на що і вказував Леопольд у своїх мемуарах.
З її молоком я всмоктав любов до українців, вібрав у себе українську мову і любов до краю свого народження. Завдяки моїй годувальниці Українська мова стала першою, якою я оволодів.
Коли Мазоху виповнилось 12, він переїхав до Чехії, і далі я омину оту нудну біографію. Лише коротко: вчився на золоту медаль, революціями не займався, по барах не шлявся і тому здобув науковий ступінь з права, а що найголовніше з історії. І працював за спеціальністю то в Чехії, то в німцямцях, то в Австрії. Існує непідтверджена інформація, що він був професором історії ЛНУ, але на 100% відомо, що він насправді отримав запрошення там викладати.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
Проте найцікавіший момент у житті Захер-Мазоха відбувся у його дитинстві. Хлопчина виховувався в дусі лібералізму. Ще змалку у Лео почали проявлятись схильності, які згодом вивели його на світову літературну сцену. Захер-Мазох мав слабкість до дещо гротескних сцен. Він милувався картинами страт та листав житіє мучеників на дозвіллі. Але чим би дитя не тішилось, аби не плакало. Хоча у кожної нормальної дитини дорослішання починається зі знайденого у батьків журналу, касети чи DVD-диску. Сьогодні ще простіше. Але в Захер-Мазоха воно почалось з графині Ксенобії. В один із днів, коли Леопольд грав у хованки зі своїми сестрами, він обрав для укриття спальню графині. Його таємне місце перетворилось на домашній кінотеатр, де він вперше побачив відео для дорослих, ну нехай буде в VR-окулярах. Графиня привела у спальню свого коханця і ще не встигла розгорнутись пікантна ідилія, як у дверях з'явився її чоловік разом з двома друзяками. І ви, напевно, подумали, що відбулись групові обійми, або ж це на ревнощів. Ні. Графиня почала гамселити непроханих гостей. Усі втікли разом з коханцем. А Леопольд залишився з незадоволеною пантерою, графинею. Помітивши його, вона відлупцювала хлопця. Проте від її ударів Лео відчув незрозуміле задоволення. Незабаром чоловік графині повернувся, а Леопольд, сховавшись за дверима, побачив наступну сцену реаліті хоум відео. Відтоді звуки батога та стогони графа склали фон для майбутнього літературного натхнення Мазоха. Насправді це всього лиш красива легенда, адже графиня Ксенобія не згадується у дослідженнях про життя Захер-Мазоха як реальна особа і, скоріше за все, є літературним засобом для ілюстрації деяких його особистих бажань. У творах автора поєднується мізогінія з обожнюванням жінок. Особливо чітко це прослідковується у незакінченому циклі «Спадок Каїна», у який ввійшла популярна книга «Венера у хутрі», де Мазох розкриває складні взаємини між домінатриксом і сабмісівом.
які змальовують його власні вподобання та життєвий досвід.
Основний меседж книги в тому, що жінка завжди буде для чоловіка поневоленою або тираном, але ніколи не буде його супутником. Доти, доки не отримає однакові з ним права та стане рівнею йому в освіті й роботі.
Проте його літературна слава почалась з повісті «Дон Жуан з Коломиї». Леопольд став відомий своєю уявою та мистецтвом естетично формулювати інстинктивні бажання болю та підпорядкування. Прикро, що сьогодні опубліковано значно менше серйозних наукових досліджень, які розглядають феномен мазохізму, порівняно з публікаціями про садизм та сюрреалістичний світ маркіза де Сада. Але про творчість Мазоха та інші девіації ми обов'язково поговоримо на стрімі з психологом-сексологинею. Анонс буде в телеграм-каналі.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.
До речі, в сучасній психіатрії доволі простий підхід щодо творчості Мазоха чи науки де Сада. Якщо це не заважає звичайному соціальному життю і не має шкоди для здоров'я, то це не розлад, і що з тим робити, вирішує сама людина.
Тому не бійтесь своїх фантазій і пам'ятайте про стоп-слово.
Нашому Мазоху було замало лише фантазій, тому він вирішив їх реалізувати в доволі брутальний спосіб, одружившись на своїй підписниці, навіть не так.
Захер-Мазох уклав контракт зі своєю дружиною Авророю фон Рюмелін, згідно з яким він ставав її рабом на певний термін. Умови контракту включали виконання нею ролі деспотичної господині.
Проте жіночка любила не його, а монетизацію від творчості. Аврора не втрачала нагоди потусити в світі високого суспільства, мала слабкість до розкошей від вечірок до 15-го айфона. В один прекрасний день вона вирішила, що час стати літературною зіркою, і взяла собі псевдонім Ванда фон Дунаєва, ім'я героїні з «Венери у хутрах». Ненаситні апетити Аврори швидко виснажили сімейний бюджет, штовхнувши Леопольда до роботи, яку скоріше можна було б назвати заробітчанством.
У 1883 році Захер-Мазох був притягнутий до відповідальності за борги свого співредактора і коханця своєї дружини. Його визнали банкротом. Сьогодні його б визнали куколдом.
Леопольд пішов на спад у своїй кар'єрі, опустившись до написання простих новел з ноткою фільмів для дорослих. Втомлена від літературного та особистого драматизму, Аврора покинула Леопольда з малолітнім сином Олександром, який згодом вмер. Мазох спробував знайти щастя з новою дружиною, гувернанткою молодшою на 20 років, та й тут ніц не вдалося.
Між Доном і Карпатами живуть вроджені демократи. Ні візантійський імператор, ні варяги, ніякий король Польщі, а особливо польські фермери, примітка автора, не зламали їхнього духу, не підкорили їхньої свідомості.
Як я згадував раніше, Леопольд фон Захер-Мазох був не лише майстром створення літератури з перчинкою, А й істориком. Він заглиблювався в мову, звичаї та перекази Галичини. Його найкращі етнографічні знахідки були опубліковані у серії збірок «Галицькі оповідання» та «Єврейські оповідання».
Захер-Мазох, перший з чужинців, звеличив наш народ з такою любов'ю, якої тяжко навіть межи нашими авторами знайти. Лев Сапогівський.
У повісті «Криваве весілля в Києві» Мазох вперше художньо відтворив історію про княгиню Ольгу, коли та влаштувала запальну вечірку древлянам.
До речі, Захер-Мазоха критикував Іван Франко, хоча визнавав літературний талант нашого героя. Каменяр висловлював невдоволення щодо того, як Мазох зображував український народ. Франко критикував стереотипне та спрощене зображення українців, вважаючи, що такі твори поширюють негативні та однобокі образи. Таке зображення, на думку Франка, могло посилити стереотипи та забобони щодо українців в очах європейських читачів.
Але чому ми так мало знаємо про Захер-Мазоха? Його творчий шлях був складним і суперечливим через політичні погляди. Проукраїнська риторика автора та його ідеї національної єдності викликали незручність у літературних колах Галичини та решти України.
Пам'ятайте, що Україна 19 століття була розділена між декількома державами.
Додатково через його творчість з рейтингом 18+ він сприймався як збочинець. У період австрійського панування в королівстві Галичини та Лодомерії твори письменника сприймали з підозрою та критикою. Офіційний Відень не вважав його надійним монархістом. Вже після смерті автора, коли Галичина перейшла під владу Варшави, його література стала предметом ще більших суперечок через проукраїнську позицію у книгах. Наприклад, що Львів та інші землі мають бути незалежні від Польщі.
Co kurwa?
Коли ж приліз Сєру-Сєру, в якому секса нет, Захер-Мазоха представляли не як любителя України, а як морально збочену особу.
Через залізну завісу багато місцевих героїв не відповідали штучно створеному радянському менталітету, а тому не пропагувалися, що в підсумку призвело до їхнього забуття. Мазоха насправді тільки відкривають нові покоління.
Наприкінці життя психічне здоров'я Леопольда почало погіршуватись, і останні роки життя він провів під наглядом психіатра. Згідно з офіційними повідомленнями, Мазох помер у Ліндхаймі у 1895 році. Проте є теорія, що наш герой помер у притулку в Мангеймі в 1905-му. Церква заборонила його ховати на цвинтарях через специфічні вподобання. Це ж вам не любов до хору хлопчиків. Захер-Мазоха кремували, проте урна з його прахом була втрачена під час Другої світової.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Як довели британські вчені, Чингісхан був найкрутішим домінатріксом в історії і ніколи не благав зробити йому боляче на колінах.
Той факт, що ім'я Леопольда Захер-Мазоха асоціювалось з мазохізмом, завдав шкоди творчості письменника, зруйнував його професійну й громадську кар'єру і був джерелом розчарування та гіркоти аж до самої смерті. Винний у створенні і поширенні цього терміну психіатр Ріхард фон Крафт-Ебінг в подальшому виправдовувався, але це нічого не змінило.
Протягом останніх років були висунуті факти, які доводять, що Захер-Мазох був не лише поетом мазохізму, але й сам був уражений цією аномалією. Хоча ці докази були передані мені без обмежень, я утримуюсь від їх оприлюднення. Я спростовую звинувачення в тому, що я поєднав ім'я шановного автора зі спотворенням статевого інстинкту, яке було висунуте проти мене деякими шанувальниками автора та деякими критиками моєї книги.
Цікаво, що подробиці приватного життя Мазоха були невідомими, але після його смерті колишня жонка Аврора взяла і в усій красі опублікувала мемуари під назвою «Моя життєва сповідь». Сьогодні Захер-Мазох далі залишається маловідомим. У Львові його пам'ять вшановують у кав'ярні його ж імені із фігурою письменника перед входом.
Вони не платили за рекламу.
На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це домінатрікс, а я її неслухняний раб.